Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами походимо ще раз пекельний натиск, ну або ж Helltide. Це нам потрібно буде для того, нагадую, щоб можна було роздобути частини на босів, тому що нам потрібен звідти один предмет, дуже важливий для нас, який нам обов'язково знадобиться для нашого білду. Спробуємо все-таки грати на цій складності і не змінювати її. Я думаю, що роздобувши нові предмети, гра за цей клас стане набагато легшою. Зараз ми не можемо нормально використовувати свій білд, тому що ми не можемо змінити броню. Сенсу її вибивати з льодяного звіра немає, тому що в нас тоді повністю падає вся наша броня, якщо ми не будемо використовувати, звичайно, тому що тут якраз знаходиться потрібний нам аспект. Але так як в нас іще дуже погані випали із зіра штани на дуже маленький супротив до всіх стихій, ну точніше він не маленький, він на тридцять п'ять, але це все одно погано, тому що на високих рівнях, бачите, нам його не буде вистачати, цього супротиву. Нам потрібно бажано афікс на них, щоб був супротив до всіх стихій великим. Зараз ми з вами спробуємо побігати ще раз пекельний приплив для того, щоб можна було себе нормально почувати далі. Ну і так як супротиви і броні в нас хватає, ну вистачає точніше. Спробуємо все-таки повбивати діву, головного боса цього івенту, тому що саме з неї якраз нам буде випадати кров, яка нам потрібна для того, щоб сходити на бос. Перевіримо зараз обов'язково нашого персонажа, як він себе почуває в Хелтайді. В теорії ми маємо вже стояти краще, ніж минулого разу, тому що трошки поліпшили якість своїх гліфів, змінили трошки єни, прибрали з білду для того, щоб використовувати аспект на стяжку від вихрів.
Тож, я думаю, це має нам допомогти в тому, щоб все-таки вбити головного боса цього івенту. Нагадую, якщо у вас немає достатньої кількості урону чи стійкості для того, щоб грати, наприклад, на якійсь високій складності, краще грайте на меншій, для того, щоб вам було комфортно проходити її. Бо якщо ми будемо помирати в Helltide, знову ж таки, нагадую вам, що ми втратимо всю нашу золу. А якщо ми втратимо золу, бігати його буде майже без сенсу, тому що тут знаходяться скрині, з яких випадають нам предмети. А Helltide – це саме краще місце для того, щоб здобувати нові предмети. Кращого, мабуть, в грі немає. Тут, скоріше за все, ви отримаєте всі предмети, які ви взагалі будете використовувати на своєму персонажі. Звичайно, вони можуть випасти вам де завгодно, в будь-якому місці в відкритому світі, також з ям, в ордах, але я думаю, що все-таки більшість хороших предметів ви здобудете саме з Helltide, тому що в Орді, наприклад, нам потрібно буде потрап... по... потрапити, це пройти яму нам потрібно буде перед цим, щоб потрапити в Орду. Там ми будемо витрачати приблизно або десять, або п'ятнадцять хвилин на те, щоб нам випали хоч якісь предмети. Тому Орда не підходить для того, щоб фармити там предмети. Єдине, що там корисні є деякі аспекти на всі класи, і там випадають не єни, а схожі на них черевики раканот, якщо не помиляюся. От вони для деяких білдів дуже потрібні, особливо на чарівника. У них знаходиться потрібний нам афікс на час зменшення вмінь. От хіба що з цією ціллю ми можемо бігати орди на початку. Ну, далі, звичайно, ми бігаємо їх для того, щоб добути маравіт. Бо, як на мене, більш кращого місця для здобуття маравіту в грі, мабуть, і немає. Це саме очевидне місце, де можна його здобути. Слухайте, ну, начебто, стоїмо ми вже непогано.
Не так, як минулого разу. Бо хоч нам предмети впали і не дуже з хорошими властивостями, але допомагають нам більш-менш уже рухатися більш-менш спокійно в Хелтайді. Це дуже добре. Зараз тільки витратимо на щось, я думаю, на ось цей, на ось цю скриню. Витратимо на щось свою золу для того, щоб, якщо ми помремо все-таки на босі, на діві, то в нас ця зола просто так, скажімо так, не пропала. Тому спочатку її скинемо все-таки для зручності. Слухайте, ходимо по тонкому лезу. Дуже сильно пробивають нас монстри, але нічого страшного. Я думаю, ми це переживемо з вами. Якщо навіть помре наш варвар, то нічого страшного. Я все ж таки в нього вірю, що він <laughs> виконає свою місію. Справитися з босом. Ну, як бачите, золи в нас небагато. Можемо собі спокійно йти далі на діву. Хоча тут якесь завдання, давайте швиденько його завершимо. Тут потрібно вбити монстрів, які позначаються червоним. Якраз може виконається наше дерево. Завдання дерева. Що теж буде не зайвим. Поки що все проходить непогано. Навіть ні разу не перевіряв, чи, чи буде цей персонаж вбивати боса нормально. Але опираючись на предмети, в принципі, ми маємо так чи інакше впоратись. Ну, якщо не впораємось, то, то так і буде, я думаю. Давайте все ж таки спробуємо, чи в нас щось вийде. Якщо вийде, це буде чудово.
У нас такий буде напівхардкорний режим. Якщо не вийде, то будемо розглядати іншу тактику, як проходити цей Helltide і цю діву, якщо то сходимо на неї пізніше. Чому вища складність? Тому що тут більша вірогідність отримати більшу кількість предметів. Що, в принципі, очевидно. Якщо ви новачок або не так часто граєте в цю гру, якщо ви ще не знаєте, як працюють всі механіки, краще все-таки розпочинати з якоїсь легшої складності. Ну, давайте спробуємо, запустимо наші серця, витратимо, щоб запустити боса. Сподіваюся, що в нас все вийде, ну або нам хтось допоможе. В принципі, урону вистачає, єдина складність — це те, що в нас трошки не вистачає стійкості. Бо варвару, як відомо, потрібна дуже велика кількість здоров'я бажано. Йому це чудово підходить для одного легендарного вузла в нашому парагоні. Ну, а також йому це гарно підходить для того, щоб бути стійким, тому що всі удари він зазвичай приймає на себе. У нього, в принципі, всі вміння такі, що нам потрібно постійно знаходитися біля монстрів. Ну, майже всі вміння. Крім білда, який ми будемо збирати далі. Але ж до цього білду нам потрібно якось зібратися. Так, от наша діва. Нагадую, що наші вихрі не наносять ніякого урону, ми їх використовуємо для того, щоб створити землетрус під монстрами. І коли ці землетруси під ними є, там вони якраз і наносять урон. Тому, в принципі, я б не сказав, що цей білд прямо такий ближнього бою. Ми можемо залишити наші землетруси і втікти трошки далі, щоб нас цей бос не пробивав. Поки що все виходить непогано.
Чудово. Тобто наш персонаж справляється більш-менш вдало для того, щоб проходити Helltide. Це вже добре. Слухайте, ну, я так розумію, що людей не так багато зараз грає. Це або треба зробити відкриту групу, щоб нам хтось допомагав, або ж, або ж прокачати далі нашого персонажа. Так, крові в нас було двадцять, уже двадцять дві. Ну, в принципі, друга тактика буде заключатися саме в цьому. Давайте спробуємо ще раз запустити діву. Якщо б нас було більше людей в групі, то ми б змогли б швидесенько собі запускати одну за одним цю, цю діву, цього боса. І просто б стояли, збирали е, золу весь час. Тобто бажано цю активність проходити в групі. Це буде один з найкращих способів для того, щоб зібрати частини на босів. От нам уже хтось прийшов допомагати все ж таки. Хтось помітив, що ми запустили, і вирішив нам трошки допомогти. Ну, або <laughs> зібрати нагороди з цього боса. І сподіваються, що ми швидко його вб'ємо. Зараз побачимо. Тобто я б радив частину гри, там, де ви комфортно чувству-, е, відчуваєте, що ваш білд достатньо наносить урону, грати в Helltide для того, щоб вибити сталь, для того, щоб проходити Грегуара. Також нагадую, тут падає есенція для того, щоб проходити льодяного звіра. Ну і з діви падає також кров, щоб проходити лорда Зіра. Тому це одна з дуже, дуже непоганих активностей, там, де ми виконуємо заразом і дерево, і збираємо частини на босів, щоб потім вибивати наші унікальні предмети. Тому що з усіх босів так чи інакше випадають саме вибрані унікальні предмети. Ну, правда, трошки мало крові, всього-навсього дві одинички падає, але це нічого страшного. Нам хтось вирішив допомогти, Це якраз те, про що я хотів розповісти, коли ви запускаєте цей івент, знаходиться якась кількість гравців, от есенція якраз випала на льодяного звіра. Знаходиться якась кількість гравців, <clears throat> які займаються також тим, що фармлять або речі, або проходки на босів. І вони також запускають цей івент. І ви можете майже весь час стояти просто на цьому івенті, нагадую, на тій складності, на якій вам зручно це робити, щоб не помирати. Збирати дуже багато цієї золи. Потім десь за півгодини у вас цієї золи має зібратися приблизно, якщо ви швидко всіх монстрів вбиваєте, близько семисот або навіть до тисячі за півгодини можна вільно набити. Особливо в групі, я думаю, що там приблизно така кількість її і буде. І ви можете спокійно потім витрачати її на скрині, де ви здобудете велику кількість, друзі, предметів. Тому це якраз друга тактика гри саме в цьому івенті, яка, я думаю, вам дуже допоможе, якщо ви не знаєте, де взяти собі перші ваші предмети легендарні. Нічого вам не заважає, наприклад, бігати не тільки сезонну нову активність, полювання за головами, а бігати також Helltide, для того, щоб було якесь, наприклад, різноманіття, або якщо ви не хочете просто бігати, виконувати різні завдання дерева, хочете просто вибити якісь предмети, можете вибрати просто Helltide і просто стояти на цьому босі, на цьому івенті. От уже чи третій, чи четвертий раз його запускають вже інші люди. Як на мене, дуже зручна, дуже класна активність. Ну і на цьому, в принципі, все, що я хотів розповісти про цей івент. Якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться. Якщо у вас якісь питання виникають з приводу цього івенту, або якщо б ви хотіли побачити нові, нові відео про щось інше в цій грі.
то, будь ласка, залишайте коментарі. Буду радий знати, що комусь ці ролики цікаві. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео. Ну і як же ж не померти наостанок. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі.